Доброго ранку всім. Сьогодні у нас 13 квітня, вже близько обіду. Я готуюся до того, щоб щось нормальне приготувати на Великдень, і тому треба трошки походити, пошукати всякі штуки. Але сьогодні чистий четвер, з чим я вас і вітаю. Сподіваюся, що у всіх вікна чисті і всі сходили на гроби, хто мав, так що таке. Ми готуємося до свята. Зараз, думаю, трошки перейдуся, тут свої штуки зроблю. І окрім того, також щось і вам, звісно, що розкажу. А так хотів би подякувати всім за те, що ви дивитесь відео, коментуєте. Дуже інформативно ви прокоментували минулий випуск. Так як я вас і просив, але якщо маєте ще якісь ідеї, то напишіть зараз. І також мені дуже приємно, що активізувалися донати. Так що це не може не тішити і не забувайте, що треба донатити далі. Хто скільки може, це є небагато, ну, тобто немає якоїсь фіксованої ставки, але хто скільки може, може накинути. Це буде як мінімум одна добра справа в день. А так, дякую всім, а зараз іду трошки в сторону лісу. Я зайшов трошки в лісок, щоб подивитися, можливо, такі десь хоча б хоч одну шушерибку, той що сморчок, я таки знайду. Але по тому, що тут під ногами ще от повно снігу, то ще, напевно, дуже рано. Або я їх уже пропустив. Но погода сьогодні гарна. Не можна сказати, що сонечко сяє, але і градусів зараз, напевно, всі 6-7 є. Я минулий раз, коли ходив і натрапив на змію, то це було десь високо там далі. Тут, думаю, біля річки їх мало би бути точно менше. Ну і погодка і зараз явно не така, щоб вони вилазили. От, думаю, дай пару хвилин у лісі проведу. А що можу вам сказати я за Буковель? Що Буковель вчора написав таку новину, що залишилося ще 4 дні сезону, що не буде відповідно оксамитового сезону і все закінчиться в неділю, тобто на Великдень. Обливаний понеділок, <laughs> ой, вибачаюсь. Обливаний понеділок вже буде за зачиненими гірськолижними схилами. Так що казати вам, спішіть на вихідні я не можу, тому що спішити тут уже нема куди. Але принаймні насолодитися якимись останніми днями я принаймні попробую. Так що я не в курсі, не думаю також, що буду на ці вихідні щось сильно знімати. Можливо, десь зазніму якусь там невеличку частинку того, що буде там на посвячення пасок, тому що це точно будемо робити, але ще не знаємо де і коли, бо там є свої нюанси. На минулі вихідні, коли були в церкві, то священник дав таку дуже неоднозначну відповідь відносно того, коли де що буде відбуватися. Тобто там, як в кінці кожної служби розказують, що розпорядок служб богослужінь на наступний тиждень залишається без змін, то тут він просто сказав, що служба буде, але казав, приходьте десь на 7. І от, до речі, перший гриб я таки знайшов. Ось це є, до речі, є сморчок, а є щось там шкварчок. То це ото друге. І воно, до речі, наскільки я знаю, щось типу як не дуже їстівне. Тому його трогати не буду, але зазніму. Таке. Так от, сказав священник, що орієнтовно 7, приходьте, щоб діти відпочили, потім там ще щось таке. А коли буде сама служба, то там не до кінця відомо. Так що думаю, що будемо орієнтуватися вже по місцю.
От. Так що я далі йду, тут трошки походжу. Я радий, що я вже знайшов першого гриба. Хоч і не їстівного, але я знайшов. Тому це вже позитив. В грибах саме найскладніше і саме найкраще, щоб око, так би мовити, взяло слід. Тому що воно переважно, допоки не побачите першого, другого гриба, то око ще не знає, що тобі треба шукати. Це дуже часто в сезон є така штука, що коли ти, наприклад, починаєш збирати білі, то ти за ними не бачиш уже підберезовиків, козарів. А якщо ти навпаки побачив спочатку ті, то око пропускає білі. І так і зараз. Я думаю, що я напевно вже десь ці конічні шушрибки, напевно, десь і зустрічав, але просто ще їх не помічав. Тому і хочу їх подивитися і впевнений, що відтепер сморчків я точно буду бачити більше, бо око вже їх в базу даних собі ввело. А так, ще трошки тут походжу і подивлюся. Я не прорахував одну річ, то що там підніматися вверх горою, там, де вона ще вкрита снігом, це явно не найкраща ідея. Особливо, якщо зараз взуття вже і не зимове, а воно, цей мокрий сніг, це просто лід. Ти стаєш і зразу їдеш. Тому треба було дуже акуратно. Но поки я піднімався, то можу сказати, що жодного грибочка більше я не бачив. Тільки один отой сморчок і дуже багато слідів та посліду всяких тваринок. Що не може, звісно, не тішити, тому що Карпати живі. При тому, що це дійсно є доволі близько біля людей. Сподіваюся, що там десь на висотах тваринок ще більше. Отак. Поки що більше нічого вам тут сказати не можу, допоки не підійду трохи вище. Можливо, ще щось знайду. До речі, тим, хто шукає, в принципі, якби зайнятися чимось цікавим і щоб гарне побачити, бо от ми як були минулої неділі в церкві і там почали святити Баську, то просто їде повз церкву машина, звідти вилітає жіночка така всьому спортивно-лижному, підходить і каже: а де тут можна щось для туристів таке гарне взяти, щоб от подивитися, що тут у вас за такі традиції. Ну так, для тих, хто бажає якихось таких традицій, то я впевнений, що вам зараз одна єдина дорога, так це на Львів. Ви можете посвяткувати Великодень в себе вдома, а, наприклад, на понеділок на Великі Гаївки поїхати до Львова в Шевченківський гай. Можу вам сказати, що далеко не раз приймав в цьому участь, але треба запам'ятати один невеликий пункт, що той понеділок, що буде, це буде обливаний понеділок. А скільки себе пам'ятаю, як то в пісні кажуть, дотримуватися якихось глобальних правил поведінки на обливаний понеділок у Львові це є доволі складно. І можна бути облитим ні за що, ні про що. Але кажу, якщо хочете подивитися, то от саме в Шевченківському гаю в неділю і в понеділок мають відбуватися, як за звичкою, гаївки. Там буде дуже-дуже гарно. Це я вам точно гарантую. На рахунок часу я вам не скажу. Можливо, зараз десь це подивлюся в інтернеті. Потім додам, але все одно. Якщо це є у ваших планах, або ви просто думаєте, чим би то зайнятися на вихідні, то це варто побачити. Тому що Львів досить високо підняв планку в рамках таких святкувань. Кажу, і все, що ви собі можете уявити, воно буде в 100 разів краще насправді у Львові. Подивився я в інтернеті і можу вам сказати, так, я був правий.
В неділю і в понеділок орієнтовно з 1 до 6 вечора. Там будуть проходитися гаївки, гуляння. І повірте мені, це неповторна атракція така, там, де ви зможете і долучитися до наших традицій, так само і відчути якесь національне єднання. Але мені дуже не сподобалось то, що зараз всюди написано не там Шевченківський гай, а парк, а всюди кажуть скансен. Скільки я ріс, чомусь слово скансен ніколи ніде не вживалося, і тільки зараз всюди все має бути по-модньому. Хоча для мене колись саме поняття Шевченківський гай означало, що от це є щось настільки унікальне і єдине, що всюди, де воно є в світі, то там всюди є Шевченківський гай. Так що ще раз запрошую всіх до Львова. Походив я трохи, подивився. Тільки одні оті грибочки я знайшов. Про Буковель я вам розказав. Тобто ще 4 дня, якщо сьогоднішній не рахувати, то ще 3 дня. І пораду відносно того, що робити на вихідні, також сподіваюся, що ви почули. І якщо у вас є така можливість, то не прогавте побачити, що таке Великодень у Львові. А так, дуже щиро вдячний всім тим, хто подивився це відео. Коментуйте, питайте, що вас цікавить. Також, якщо у вас ще є якесь бачення того, чого цьому каналу не вистачає, то напишіть. Мені дуже приємно бачити те, що коментують велика кількість тих людей, які вже зі мною давно. А ті, хто ще не підписався, то, будь ласка, підпишіться. Я думаю, що до 2000 я до кінця сезону не дотягну, але точно хоча б щось. Тому ще раз я вам всім дуже вдячний, але попрошу вас, будь ласка, якщо у вас є можливість, задонатьте, будь ласка, на Монобанку, там я проводжу збір для допомоги 80-й об'єднаній штурмовій бригаді разом з БФ фондом. І туди ми будемо передавати всі кошти. Я їм, вони туди. Дуже прошу, це є зараз всім необхідно. А так, ще раз всім дякую. Подивіться, яка гарна верба.
Кібаськи. І я вам обіцяю, що у нас всіх все скоро буде дуже добре. Повірте мені. Слава Україні! А наостанок не буде історія, буде більше спогад, розповідь за дуже важливу особу в моєму житті, як моя бабуся. От скоро буде 2 роки, як вона відійшла в кращий світ. І батьки зараз от якраз є в селі, приводять там справи до ладу, так, як і має бути перед Великоднем. І можу вам сказати, що я дуже багато людей, наприклад, знав уже по роботі, по своєму життю, але таких, як моя бабуся, я знав, напевно, не то що одиниці, а дуже-дуже мало, тому що це була настільки сильна і вагома жінка, що я навіть не можу вам передати, бо в 90-х, 91-х роках вона була керівником колективу ансамблю «Не сумуй», і вона зібрала кошти, зібрала колектив, і вони поїхали по Україні, там південь, центр, схід, агітувати людей, щоб приймати участь в референдумі за незалежність. Я навіть собі дотепер не можу уявити, наскільки це було небезпечно в той момент, наскільки настрої були тоді різні, при тому всьому, що ви в медіа можете бачити, та воно би і так розсипалося, але насправді то був дуже страшний час, тому що система ще хотіла утримувати сама себе, але от навіть моя бабуся, вона поїхала, зорганізувалася, і я зараз навіть не можу собі уявити, чому я втратив цей момент, щоб більше в неї розпитатися, як воно було, що воно було. Але, так воно є. Якщо у вас зараз є можливість щось розпитатися у своїх рідних про те, як ми видобували незалежність перший раз, запитайтеся.
І скажіть, що ми продовжуємо дану боротьбу і зараз. Що тоді вони воювали по-своєму, зараз ми воюємо по-своєму. І ми обов'язково здобудемо ту і відвоюємо ту незалежність 91-го року, яку тоді здобули перший раз вони. Тому, бабусю, я тобі дякую. І нехай Бог прийме твою душу. І сподіваюся, що вам дана історія була цікава. І до скорих зустрічей.